Доброго всім дня, з вами Горук Олександр, і сьогодні я вам покажу нові скріншоти, злившись в інтернет, про нову гру, яка знаходиться зараз в альфа-тестуванні World of Warships. У мене є пару злитих скріншотів з ангару, також з бою, і є запис, якийсь маленьке відео американського стріму World of Warships. Правда, воно в поганій якості, правда, всього 360p, ну нічого. І воно по англійськи, ну я вам дещо я не знаю, як це сказати. Дещо вам розкажу по ньому і покажу, його озвучу. Ну що ж, перейдемо до скріншотів. Я вже мушу це другий раз говорити, бо я записую це відео другий раз. У мене перший раз не записувався звук. Бачимо скріншот новий із ангару World of Warships. Ми тут бачимо, що це версія 0.2.0 альфа тестування. Також бачимо тут тип судна, це лінкор. І бачимо тут уже уровні техніки. Це 5, 8, 5, 5, 8, 8. Ось. Нагато, Фубукі, Конго, Менікадзе, Пенсакола і Омаха. Так, це лінкори. Йдемо другий скріншот. Скріншот більш старішої версії 0.1.7 альфа. Тут вже це був скріншот з, як це сказати, з американського сервера, це вже з російського. Пишемо, видно, ніби описання цього корабля. Бачимо його ніби марку, сказати, тип, крейсер, уровень. Бачимо це, що тут є Ері, Ерія, Смітс і Каторі. Це два судна американські і один японський. Я також не замітив, щоб на закритому альфа-тесті було голди. Тут є лише кредити і опит. Перейдемо до третього скріншоту. Тут показано, що це показано? Показаний Сміт, корабль есмінець. Бачимо пушку, певно, що 75 мм. Бачимо торпедні установки. І все. Другий уровень. Перейдемо до іншого скріншоту. Це вже скріншот з бою. Бачимо, що ми бачимо? Бачимо ХП. ХП в корабля дуже багато, 34 200. Я б читав, що з одного залпу корабль може нанести до 2000 урону. От бачимо корабль Пенсакола. Бачимо його положення. Це пушок, переключення між пушками. Ось 1, 2, 3 і 4. Ось ціль. Ось запущені авіаносцями літаки, і вони можуть, це боти на цих літаках, і вони можуть знищувати і розвідувати інших кораблів. Також бачимо снаряди, хеш снаряд, це, як сказати, фугас, і ап, це бронебойний снаряд. Бачимо ремку і Т визов допомоги літаків. Бачимо також тут кораблі. Команди не збалансовані, скільки тут кораблів, скільки тут. Бачимо 31 FPS, 91 пінг. Тут показано. Ось міні-карта така. Карти 10, це виходить по одному кілометрі, так як World of Tanks карта. Ось це більш збільшений вид до главного калібру. Ось главний калібр, це вид з главного калібру. Ось. Бачимо жидкий. Автопілот ви показуєте на точці на карті, куди ви хочете, ой, куди ви хочете плисти, і корабль сам туди пливе, а ви лише управляєте башнями. Ось. Далі йдемо. Далі скріншот, ось тут замальовані літаки, щоб не спалити і не заблокувати аккаунт. Ось бачимо приціл артилерії. Ось. І куди цілитись. От. Відстань 12 км, снаряд буде летіти 5 секунд. Ну, так як похоже на приціл артилерії World of Tanks. Ось американський прапор. Ну, бачимо, що тут який бій тип. Бачимо, навіть не знаю, яка цей марка, тип кораблів грають проти одного. Захват бази, певне, десь, може, 4 п'ятерки проти одної десятки, якось так, я не знаю. Ось це вид із снайперського прицілу, ну як снайперського, з прицілу главного калібра. Ось, що ми тут бачимо? Ми бачимо, скільки перезаряджається пушка, це четверна пушка, ніби в одну пушку, ніби як 4, ну ви зрозуміли, в одну башню 4 пушки влазить. І тут перезарядка кожної з одної пушки. Одне я замітив, 6 FPS при взриві корабля. Це дуже круто. Дуже круто, 6 FPS. Далі скріншот бачимо, залп дуже гарні. Мені сподобались попадання, такий антуражний вогонь, просто дуже 3D-шний, такий крутий. Мені дуже сподобався. От бачимо крейсер Нагато, японський. 4 теж башні. Тут здвоєні пушечки бачимо. Теж бронебойні, фугасні. Точніше, бронебойні, фугасні. Ось визов літаків, ремонт. І все, а автопілот, все так, як в тому бою було. Далі. Це теж Нагато, теж той самий скріншот, просто з іншого ракурсу, що можемо бачити. Ну, 50 пінгу, 29 FPS. Ось бачимо, літак летить. Детекти, це певне, типа лампочки, що ти обнаружений. От бачимо, перша, друга і четверта пушка перезарядилась.
Та що ще можу сказати? Все, це всі скріншоти. Я ще хочу вам сповістити таку новину, що розробники сказали, що вихід World of Warships в закритий бета-тест буде в початку зими, ну як початок, середина зими 2015 року. Значить, реліз можна чекати вже десь до середини, до кінця літа точно буде. Все, дякую, це була перша частина відео, а в наступній частині відео я буду вам розказувати про відео.
To reveal that much information to the wider public.
Так, і це відео, і що я можу сказати? Тут американські стрімери показують корабль в ангарі, його крутять,
But what we can show is sort of a glimpse of what it would look like if it was moving. Okay. So this is the basic this is the basic garage screen for the game.
обговорюють, я не знаю, що вони говорять. Ну, можна щось зрозуміти.
So since it's a naval game, it's warships that I have on my account.
Відео, на жаль, поганої якості, а також
Currently in the alpha, I've been told I'm allowed to say this, there's 75 ships that are modeled in red and teenagers.
воно зняте через бандікам піратський. Бачимо надпис.
Correct.
Це мішає трошки.
Yeah. So
А також
The lawyer out in the audience is nodding his head, saying that that
воно трошки криво записане.
as you can see, it looks very, very beautiful, and the ships are very, very detailed, and
Хоча це від офіціальних розробників Wargaming. Там далі ми їх побачимо. Ну що ж,
it floats. It floats. Mouse.
It's a mouse, yeah.
можемо бачити ангар, знизу кораблі.
It's the mouse in the game. Okay. Well, it's alpha, it's allowed.
Я не можу бачити.
<laughs> I'm not ashamed yet. So yeah.
Видно, жовтий надпис корабля — це корабль, який елітний.
And there is, of course, a development roadmap that we are trying to stick to.
Елітний корабль. Він прокачаний до топ. Ось ми бачимо
The tech trees for the aircraft carriers and the cruisers for the Americans, and we can also show the tech
ветку развития. Ветку развития. Так.
tree for the battleships and the destroyers for the Japanese, which are all the main classes that we have in the game right now.
Ветку развития і бачимо елітний. Елітний
So this is a fairly standard concept that you will know from World of Tanks or World of Warplanes, but we don't want to just stick to that, so we're also building in some cool features, like, for example, the fact that you can actually preview every model from this tech tree before you actually buy it.
корабль. Погано бачу я, у мене дуже маленька картинка, і я погано можу ще продиктувати. Ми бачимо стрімера, який розказує про це. Це певне, що не був стрім, це був запис з виставки E3 у 2014 році було в червні.
So, for example, if I don't know what the Yamato looks like, I can click on it
Ось запис. Ось він показує топовий авіаносець
That's cool.
and I can look at it.
Whoa.
Wow.
японський.
I really, really wanted that in World of Tanks.
Ні, це не Ямато.
Just to be able to see the thing you're gonna spend a lot of time like invested into trying to get this thing, and being able to see it in the flesh is
Це не авіаносець Ямато. Дивіться, кількість пушок, кількість пушок. І просто це... На офіціальному сайті писало, що з залпу Ямато помирає любий корабль в грі.
It's the first tier 10 ships I've seen, so it really did have that impact feel to it.
Просто
Exactly.
I'll hold
My word, Beast.
О, просто
This is madness.
Don't turn it away. I can't see it.
адська машина.
Don't go to me on the camera. I want to see you.
Якісь... Та, це Е3, це запис відео з Е3.
And we also building some
Ось ми бачимо авіаносець.
doing this
От бачимо, що є камера на літаки, кожен літак можна замінити, його можна покрасити, абсолютно всі.
So how do these planes work in the game? I mean, you're going to be able to control them?
От три типи літаки — це Корсари,
What can you do with them?
So the planes themselves, just like the ships, each have their own roles.
F4U, по стандарту даються буфали.
And so those, they get queued up, and you can launch them off the deck at their appropriate times.
Ось. Так. Так як прокачуємо, World of Tanks прокачуються гусениці, пушки, так само тут прокачуються літаки
So we have scouts, we have fighters, and we have bomber missions. And from an aircraft carrier, you play more of a god's eye mode, and you dictate where those planes are going to go.
літаки на кораблі. Так.
They go do their mission, and they come back.
Ось скільки їх тут є.
They're all on autopilot, and so you're focusing more on the ship and managing those assets as they go out and come back.
Це дуже багато. Правда, авіаносці дуже уразливі, вони дуже уразливі, вони слабо броньовані, вони не мають такого вооруження нормального, ну, вони страдають.
heavily. So what we normally do is we announce the planes on social media feeds, and it's a bit overpowered right now.
Вони будуть рулити в грі за рахунок того, що вони можуть убити із корабль або розвіддані дати іншим кораблям за рахунок своїх літаків.
<laughs> Everybody wants to see those. So yeah, let's fast forward. The fast firing guns, and a lot of them. So it's basically able to do heavy shelling even on battleships and
Вже заговорююсь, кораблі, літаки. World of Warships, World of Warplanes.
Wow.
Ось.
survive because of its maneuverability. And the cool thing here is that you can actually see when you mount them on here, changes from the historical twin gun turrets on top.
Показує, що він показує? Показує прокачуваний, я навіть не бачу, що це таке. Пушка 203 мм калібр, головний калібр ГК. 203 здвоєна пушка. О, строєна, це він поміняв.
Those are the big guns, but we can show you even bigger guns.
Поки камера відводилась на груди якогось дядька, він
<laughs>
There's always a bigger gun. I've learned.
поміняв на топову пушку строєний калібр.
Yeah, different. You didn't think that it could be used that way in the sense that would
Ось. Це теж якийсь головний калібр, не знати якого
Exactly.
That's why you design games.
літака.
I have to say it though, I have to be that guy.
Нагато, Нагато. Так, це Нагато.
I see there's no submarines in the port. I see no submarines in the tech tree.
Ось іслідування бачимо пушки.
I know out there's a lot of people asking in Twitch chat. I know a lot of my friends have asked me what's happening in submarines in World of Warships.
От. І наше відео
Please, I mean, it's been
It's just it's not going to aid the gameplay.
добігає кінця. І ще він показує Нагато загальним планом, що він поміняв головний калібр.
And I think we said never say never, but right now we don't foresee a way to make it.
Ну що ж, гра дуже гарна, дуже гарна, все дуже оброблено, поки що не збалансована. На моєму калькуляторі вона не піде. Ну, а я з вами буду прощатись. Це був Горук Олександр і невеличкий обзор на злиті скріншоти і відео з World of Warships.